Температура 11-16 тепла, денна плюс 26-31. У горах вдень плюс 17-22. На півночі без опадів. Температура вночі плюс 15-20 градусів, вдень 24-29 тепла. У центрі переважно без опадів. Нічна температура плюс 15-20, денна 27-32 тепла. На півдні вдень окремі короткочасні дощі та грози. Вночі температура плюс 17-22, вдень 30-35 тепла. В Криму без опадів, вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Вдень місцями пориви 15-20. Вночі плюс 15-20, вдень 29-34 тепла. На південному узбережжі вночі 18-23 тепла, вдень плюс 25-30. На сході України без опадів. Нічна температура плюс 12-17, денна 26-32 тепла. 14 червня у Києві та області переважно без опадів. У столиці температура вночі 17-19 тепла, вдень плюс 27-29. По області вночі плюс 15-20, вдень 24-29 тепла. В цей день у Києві мінімальна температура повітря становила близько 7 градусів тепла у 1891-му, а максимальна 33 у минулому році. За астрономічними даними, 14 червня сонце зійде за 9 хвилин до 5, а зайде у 10 на 10 вечора. Таким чином, світловий день триватиме 16 годин і 19 хвилин. Місяць, що входить у зодіакальне сузір'я Рака, з'явиться на небі за 20 хвилин до 6 ранку, а сховається за 17 до 10 вечора. У цей день корисною буде дієта. Астрологи радять перед сходом місяця, тобто о 5:30 ранку, випити літр підсоленої води з лимоном. Потім спокійно сісти і повільно уявляти страви, які ви, звичайно, вживаєте. Якщо при згадуванні чогось відчуваєте нудоту, це ознака того, що для вас продукт є шкідливим. Таким же чином можна перевірити і своїх друзів. Але я вже знаю людину, яка ніколи не викликає нуднощів, бо вона віщує гарну погоду. Здогадалися? Чекайте її з наступним прогнозом погоди. На все добре.
Например, 20 гривен, но это честно.
Известный как создатель силуэта насекомых Перекули показывает свою новую коллекцию в отеле «Риц».
Друзья мои, я приглашаю на ринг одесскую команду капитан Кальчиков. Твое место первое.
Добрый вечер, дамы и господа. И секс.
Добрый вечер, уважаемые телезрители. Вот, собственно, барабан, буква.
Это еще не все.
Здравствуйте, дорогие друзья, в эфире программа «Ой, снова».
Привет, привет, фан-клуба.